Лікарство мені потрібно. І потім йду на роботу. Сьогодні багато роботи, важкий день. Але через 2 дні я вже поїду в Київ разом з Анією, цю дівчиною, з якою ходжу на танці. І отак.
Доброго ранку. Я вже вийшла, іду з мільйонами сумок, іду на роботу. Сьогодні вже передостанній день. І завтра я ввечері вже буду їхати нарешті в поїздку. Сьогодні ще ввечері йду на танцюлі. І все, а кіт тим часом в лікарні. Зараз буде переход.
Я взяла каву, я трошки зараз зла, бо я голодна. І коли я голодна, я дуже зла. Але я йду в магазин по продукти і на роботу. У мене учень попросився почати на 20 хвилин пізніше. То, що в понеділок ви бачили в влозі, він взагалі відмінився. Ну, люблю.
Добрий день. Я вийшла з роботи, біжу додому, забираю речі на танці і біжу на танці. Відпочинок. Я нічого не чула про відпочинок. Я не знаю, як це відпочивати. Нікуди не поспішати. Ой, це що там нереальне.
Малюська, ти?
Да. Все, я пішла. Подписчики, я вже вийшла, іду на зупинку. Фух, вже, знаєте, последні якісь ривки, і я сяду в потяг. Я сподіваюся, я відпочину <laughs> в цій поїздці, що нічого не случиться. Я дуже на це сподіваюся, тому що, знаючи мене, моє везіння, то точно щось случиться. Но віримо в лучше. Готовимося до худшого, а віримо в лучше. Правильно? Правильно.
Закінчила роботу і тепер йду по магазинам. Я вийшла з Аврори і тепер йду в Єву. Я вирішила зробити Аліні сюрприз і взяла какао нам і ще подарувала хлібчик. Дуже приємно. Вона про це не знає, але сподіваюся, що вона не поїхала вже додому. Бо в нас вже було таке. Стоїмо, чекаємо.
Я бачила по-твоєму. Ми зайшли в посад, ось кіт. Я взяла авокадо. Дякуємо за перегляд вам. І до завтра.
Пока-пока.
Сьогодні вийшов короткий, але життєвий влог.
Да, щоб ви розуміли, наше життя можна вкласти в 2 хвилини.
<laughs> Якщо не менше.
Отак.
До завтра.
Пока.